Знову кашель, набридливий, подразнюючий кашель.
Спробуй Тосмай. Тосмай заспокоїть сухий подразнюючий кашель та допоможе вивести мокротиння. Тосмай, кашлю немає.
Говоримо далі в нашому ефірі про геополітику. Санкції США щодо російського нафтового бізнесу в Угорщині відтерміновані на рік. Нагадаємо, за підсумками зустрічі в Білому домі президента США Трампа та прем'єр-міністра Угорщини Орбана, міністр закордонних справ Сіярто заявив про повне та необмежене виключення Угорщини з-під обмежень щодо нафти і газу, придбаних у Російській Федерації. Втім, як уточнили в адміністрації Білого дому, цей санкційний виняток має обмеження по часу на 12 місяців. Такий виняток – значна перевага для влади Орбана, який лобіював перед Трампом дозвіл на продовження закупівлі нафти та в Російській Федерації. І очільник Білого дому погодився підтримати свого давнього союзника.
Because it's very difficult to get the oil and gas from other areas.
Угорському прем'єрові дуже важко отримувати нафту та газ з інших регіонів.
As you know, they don't have the advantage of having sea.
Як ви знаєте, у них немає доступу до моря.
It's a great country.
Це чудова країна, це велика країна, але у них немає моря, у них немає портів.
It's a big country, but they don't have sea ports. And so they have a difficult problem.
І тому це складна проблема для них.
There's another.
Олексій Буряченко, кандидат політичних наук, керівник Міжнародної асоціації малих громад. Я зробила такий великий вдих, чому Орбану сходить з рук. Але Трамп веде себе як дипломат. Він каже, ви знаєте Путіна настільки гарно, Угорщина – найкраща країна для переговорів, ви не маєте доступу до моря. З іншого боку, на Орбана всі тиснуть, а Трамп поводить себе так. Це гра дипломатично високоякісна.
По-перше, вітаю вас, вітаю всіх наших шановних глядачів.
Я вас вітаю.
Ну так, звичайно, це абсолютно очевидно, що Трамп грає в вищій політичній лізі, навіть не дивлячись на там певний скепсис відносно там його висловлювань, там експертної спільноти світової і так далі. Він точно знає, що він робить. Він має не просто гарні взаємовідносини з Віктором Орбаном, прем'єр-міністром Угорщини. Він розуміє, навіщо йому потрібен Орбан. І це дуже прагматична позиція. Коли прагматика для Трампа вона первинна, а всі навіть дружні відносини, вони відходять на нього на другий план. Ну, яскравим прикладом, до речі, є врегулювання на Близькому Сході. Да? Не дивлячись на багаторічну дружбу з Нетаньяху, з прем'єр-міністром Ізраїлю, що він хотів дожати Хамас, реалізувати одночасно свої політичні цілі. Коли було вигідно Трампу завершувати, то просто він Нетаньяху поставив перед фактом, що все, ми завершуємо. І я буду завершувати, ну, на той момент восьму війну, як він сам сформулював. Тому, якщо є практична зацікавленість у Трампа з Орбаном, то і діалог в нього з ним буде так чи інакше конструктивним. Я глибоко переконаний, що тільки формально Орбан, звичайно, приїхав до Вашингтона говорити про нафту, про російські енергоресурси. Чи це важливо для нього? Так, безумовно важливо. Але я глибоко переконаний, якщо, наприклад, Трамп повпливає на Брюссель компенсувати за рахунок субвенцій Брюсселя Угорщині це постачання з Російської Федерації, то Орбан не буде відмовлятись, і це абсолютно очевидно. Хоча, звичайно, отримання нафтопродуктів з Російської Федерації для нього є набагато пріоритетнішим, тому що, скоріше за все, там є серйозна корупційна складова, яку він потім буде конвертувати в політичну, яка вже на наступний 26-й рік йому буде дуже потрібна в межах їхніх виборів. Але разом з тим ми ж розуміємо, що коли Орбан, по суті, очолює третю в Європарламенті фракцію ультраправих, він потрібен тут і для Трампа. Ну, тому що він буде використовувати і ультраправих, яких він завжди підтримував, і самого Орбана як певну таку таран євробюрократії і виведення їх в більш вигідну Трампу ультраправу повістку. Тому, направду, порядок денний зараз в них досить великий, але ключовим, основним питанням, чому ж Орбан поїхав до Вашингтону і що він хоче від Трампа, це його підтримка на вибори. Якщо навіть не відбудеться зустріч в Будапешті між Трампом та Путіним, якщо дійсно ця конфігурація поки що не складеться, то ідеальним варіантом буде просто, якщо Трамп до виборів в Угорщині сам приїде і відповідно підтримує його політичну партію. Ну, по соціології, до слова, вона зараз програє. Тому йому дійсно дуже потрібна підтримка як всередині Угорщини, так і ззовні від ультраправих інших сил Європейського Союзу.
Угорщина лунає як можливий майданчик, між тим зустріч не відбулася, на цьому наголошує сам Трамп, тому що росіяни не хочуть зупинити війну. Якщо ми розглядаємо цю конфігурацію і Орбана розглядаємо як такого досконалого професійного знавця з Путіна, ми говоримо про те, що Росія не показує жодного натяку на те, що хоче зупинити війну. Орбан в який спосіб, знаючи Путіна, може вплинути на те, щоб ці натяки на закінчення війни з'явилися? Чи одна справа знати людину, інша сказати, будь ласка, сідай за стіл переговорів. І Орбан, йому легше прогинатися, чи все-таки теж починати грати цю гру, окрім того, щоб бути гіпотетичним майданчиком для зустрічі?
Орбан буде балансувати. Це абсолютно очевидно.
Це його практика, його політика, так.
Да, це абсолютно очевидно. Для нього надзвичайно важливо показати і всередині Угорщини, тим, хто його підтримує, і поза нею, що він має рівні, конструктивні, більш того, позитивні взаємовідносини як з Путіним, так і з Трампом. Тому, звичайно, він не буде входити в якусь радикальну позицію. І коли він знаходиться в Вашингтоні, він буде підтримувати ініціативи Трампа. Коли в нього буде відбуватись контакти з Москвою, він буде лояльну позицію демонструвати до тих тез, які каже Путін. Ну і це дійсно та його політична конфігурація, політичний стрижень, який він зараз реалізує в межах своєї політичної діяльності. Чи буде він Намагатися пришвидшити зустріч. Так, звичайно, тому що це для нього вигідно. Ще раз повторю, для нього є абсолютним політичним олімпом, якщо він зараз на даний момент перед виборами своїми внутрішніми у 26-му році зможе зустріти і надати майданчик для перемовин як Трампу, так і Путіну. Але якщо цього не станеться, він також не буде сильно з цього, ну, переживати найближчим часом, тому що якщо демонстративно його знову ж таки підтримує і Вашингтон, і Москва, йому і його партнерам інших ультраправих сил, які разом з ним знаходяться, по суті, ідеологічно, цього також на певний момент має вистачити.
Я хочу поговорити також з вами про те, що делегація Російської Федерації провела в КНДР нові переговори щодо участі північних корейців у війні. І конкретно були у складі делегації і військові Російської Федерації, і заступник міністра оборони, і ще 5 тисяч солдатів Північна Корея, тому що теж ви маєте не забувати про це, коли була Курська операція.
Угу.
Ми тоді про північних корейців говорили часто, але вони зараз все одно присутні, зокрема, на будівельних роботах щодо відновлення інфраструктури на окупованих, зокрема, територіях. Хоча, коли читаєш про скандали в Бразилії, як там ведеться активна боротьба, залучають до сектору гостинності дівчат в Єлабугу. Тобто ти розумієш, що Росія настільки свої щупальця і далі розкидає. Але про участь Північної Кореї. Як Південна Корея може впливати на ситуацію, щоб північних корейців в Україні було менше? Які безпосередньо розстановка сил оцих двох країн в цій війні?
Це складне питання і дуже чутливе питання для Південної Кореї.
Складне з огляду до того, що ми не знаємо всі деталі, і ми все одно не вивчаємо з вами Північну Корею і Південну, ми не розуміємо їх менталітет, ми глибоко не розуміємо їхню історію, навіть якщо просто відкриємо підручник, цього ж недостатньо.
Ні, 100%, якщо робити максимально глибокий аналіз, то цього буде недостатньо, я з вами абсолютно погоджуюсь. Але регіональний розклад безпековий ми там абсолютно спокійно можемо обговорити.
Давайте.
І в Південній Кореї усвідомлюють усі ризики зараз посилення Північної Кореї саме за рахунок чого? Інструментів Російської Федерації, яка їм надає і мілітарні можливості, і можливості їхньої ядерної, скажімо так, еволюції. Ну, коли вже Кім Чен Ин заявляє про створення ядерної тріади, якої навіть в Китаї немає, то направду всі чудово розуміють, звідки там ноги ростуть і, ну, де, відповідно, основний корінь дестабілізації. Це вже ж розуміють не тільки в Європі, ну, в Україні, очевидно, да, в Сполучених Штатах, але це вже і в Китаї розуміють. Я глибоко переконаний, що 100% Сі Цзіньпін під час зустрічі саме в Південній Кореї, до слова, з Трампом, Це питання також обговорювали. Звичайно, про нього не будуть говорити публічно. Ну, от, але зараз наближається 26-й, 27 рік така конфігурація, коли Китаю, можливо, буде набагато вигідніше разом зі Сполученими Штатами Америки стримувати Північну Корею для того, щоб вони разом з Російською Федерацією не розповсюджували той самий терористичний вплив і не загрожували не тільки Штатам, але й самому Китаю. Китаю потрібно, щоб Північна Корея конкретно, як і Російська Федерація, до слова, були молодшими партнерами. Не більше. Їм не потрібна суб'єктність ні Путіна, ні Кім Чен Ына. Це знову ж таки абсолютно очевидні речі. І чи відчувають загрозу в Південній Кореї з боку Північної Кореї? Очевидно, як і в Японії, до речі. За скільки? За 5 днів до саміту Азійсько-Тихоокеанського економічного співробітництва, куди мав прилетіти Трамп, де мала бути зустріч з Сі Цзіньпінем, Північна Корея запускає 3 балістичні ракети в напрямок Японського моря, демонстративно показуючи, що якщо вони будете враховувати інтереси Північної Кореї в своїх геополітичних іграх, то, як це кажуть, держите мене семеро. Да? До цього продемонстрували там, що в них ніби є міжконтинентальна вже ракета, потенційний носій ядерної зброї і так далі, і тому подібне. До чого я кажу, розуміючи, що в нас не так багато часу, що корінь дестабілізації як світового порядку, так і регіонального балансу зараз лежить саме в Російській Федерації. Ну, тобто найбільш деструктивний елемент на євразійському континенті – це саме Росія.
Це Росія.
І це не просто наші слова, це не просто те, що ми закликаємо до дії наших партнерів, це відображення абсолютної реальності. І це вже бачать найголовніше не тільки країни так званого глобального, да, колективного Заходу, але в цьому вже й, очевидно, переконується країна так званого глобального півдня.
Олексій, я вам дякую. Британська розвідка, коли формувалася в 18-му році, теж, до речі, говорила вже про загрозу Росії. Зараз читаю дослідження, як працюють секретні служби. І це цікаво, що окремі військові в 18-му році говорили про глобальну загрозу Росії на майбутнє десятиріччя. Олексій Буряченко, кандидат політичних наук, керівник Міжнародної асоціації малих громад, був з нами в студії. Говорили ми про геополітику.